Вітаю, друзі! У мене з'явилась певна думка, чому мотоциклісти і водії автомобілів ведуть себе по-іншому на дорозі. Мені здається, все криється в тому, що тих і інших фундаментально по-іншому готують в автомотошколах. Головна специфіка підготовки водіїв в тому, що на автомобілі вас вчать рядності, ієрархії, черговості переїзду, перехресть і так далі. Мотоциклістів що першим вчать? Ладно, другим. Об'їзд фішок. Баланс, фішки, коридор, вісімка, квадрат, інші вправи. Тому, коли мотоцикліст виходить на дорогу, для нього все, що є на дорозі, це перешкоди, тобто фішки. Мотоцикліст бачить автомобілі і як фішки, і об'їжджає їх відповідно, як вчили в автошколі. Якщо ж машини стоять в заторі, мотоцикліст сміло їде в міжряддя, тому що для нього це звична вправа, називається коридор. Ця відмінність в поглядах на рух дорогами загального користування і полягає в тому, що одні недолюблюють інших, тому що в них філософія погляду на структуру руху відрізняється. Мотоциклісти думають, що їх видно, водії вважають, що там нікого не повинно бути. І, на жаль, трапляється непорозуміння на дорозі. Деякі маневри мотоциклістів прямо заперечуються правилам дорожнього руху, деякі маневри знаходяться в сірій зоні, але тим не менше варто дбати про себе. З власного досвіду їзди в Києві хочу сказати, що я очікував значно гіршого. Більшість водіїв дають дорогу, більшість водіїв ведуть себе адекватно. Тому будьте чемними, майте взаємоповагу, нам всім тут жити. Любіть Україну, дзвоніть рідним. А які у вас думки по цьому поводу? Завжди було цікаво почути різні версії сприйняття одних тих самих ситуацій на дорозі. Чи виникали у вас такі самі думки, чи у вас протилежні? Пишіть, буде цікаво. Тест в кадрі. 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 А зараз чи видно, чи чути. Останній прикол по світу. Будемо швиденько записувати. Я думаю, попередній буде фінальний, але думаю, оцей має бути вже фінальний. Блядь, там ролик 30 секунд, я світ настраю 20 хвилин. Так, все-таки фінальний чек по світлу. Ролик на 10 секунд. Світ вже півгодини налаштовую. Кіно якесь, а не ваш YouTube.